Цього року на державному рівні ми відзначаємо триста вісімдесят п'яту річницю з дня народження Івана Степановича Мазепи. До цієї дати готується і наш музей і презентує виставку «Іван Мазепа. Особистість, державник і меценат». Гетьманування Івана Степановича було найдовшим за всю історію нашої держави. Цілих двадцять два роки він тримав у своїх руках гетьманську булаву. Мазепа належав до високоосвічених людей, мав значний військовий і дипломатичний хист, а також пройшов школу управління під керівництвом Самойловича та Дорошенка. Одне з головних завдань, яке стояло перед Іваном Степановичем, це звільнення Гетьманщини з-під московської влади. І для цього між Іваном Степановичем і Карлом дванадцятим був підписаний договір, за яким король Швеції гарантував цілісність і непорушність козацької держави. Вістка про цей доленосний крок Івана Степановича дійшла до московського царя Петра Першого, і той, в свою чергу, наказує знищити гетьманську столицю Батурин. Ось тут можна провести аналогію із сьогоденням. Коли наша держава захотіла жити за європейськими демократичними цінностями, ми поплатилися жорстокою війною. Мало хто знає, але Іван Степанович декілька разів відвідував територію нашого краю. Зокрема, в тисяча сімсот п'ятому році містечко Білокриниця, що на Кременеччині, а через два роки уже у магната Синявського в Бережанах. Під пера Івана Степановича вийшло декілька поетичних творів. І для кращого розуміння переживань старого гетьмана пропоную зацитувати невеличкий уривок. І ви, панство полковники, без жадної політики, узьмітеся за руки, не допустіть гіркої муки матці своїй терпіти, нути врагов, нути бити, самопали набивайте, гострих шабель добувайте, і за віру хоч умріти, і вольностей бороніти. Як бачимо, ці поетичні рядки Івана Степановича актуальні і в наші дні. І військовослужбовці Збройних сил України ніби надихнулись ось цим заповітом і виганяють ворога з рідної землі.
Та ми повертаємось до огляду нашої виставки. На ній представлені книги сучасних українських істориків, які висвітлюють діяльність гетьмана. Також представлені марки поштові, присвячені Івану Степановичу Мазепі. А особливо увагу наших візитерів викликають ось ці археологічні артефакти даної епохи. Це, зокрема, кулі свинцеві, кресало залізне, прикраси кінської збруї, а також підкова, невеличка колекція глиняних люльок. І заакцентую вашу увагу, що всі ці речі були знайдені на території нашого краю. І ви знаєте, тішить те, що нарешті в наші дні Іван Степанович дочекався гідного пошанування. Про нього створюють фільми, пишуть науково-популярні книги, а також пишеться сценарій до невеличкого серіалу про гетьманування Івана Степановича. Знаю, що п'ятдесят третя бригада носить ім'я славного гетьмана. І в мене в руках є зображення їхнього шеврона. Перед вами герб, який користувалися е, родина Мазеп, а також уривок з його поеми «През шаблі маєм право», що означає «маємо право виборювати свою волю», те, що роблять наші доблесні лицарі на полі бою.